Гравець збірної України з футболу несподівано зник за кордоном після повернення з євро. Андрій Шевченко та УАФ оголосили офіційне рішення щодо співпраці з Сергієм Ребровим. Гравець невдаха «Динамо Київ» близький до трансферу в чемпіонат Німеччини. Михайло Мудрик потрапив під нищівну критику екс-футболіста Челсі. А також який іноземний клуб виставив на продаж відомого гравця збірної України. Огляд всіх нових трансферів літа 2024 без зайвої води. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Коротко про останні трансфери в Європі. Наполі презентував одразу дует новачків, першим з яких став Леонардо Спінаццола, який виявився непотрібним Ромі в свої 31 рік. На жаль, чемпіон Європи не зміг відновити свою топ-форму після важкої травми Ахіла, хоча до неї він входив в список кращих лівих захисників Європи. Іншим же новачком став вихованець мадридського Реала Рафа Марін, також захисник, але центральний. Йому 22 роки, а Реал все ще в нього вірить. І саме тому прописав в угоді наступні умови. Через 2 роки вони зможуть його повернути за 25 мільйонів євро, через 3 за 35. Минулий сезон футболіст провів в оренді за Алавес. Ювентус офіційно оголосив про свій другий топ-трансфер в центр півзахисту, яким став син легендарного Тюрама Кефрен. Цікаво, що в Інтері виступає ще один син Ліліана Маркус, і тепер брати будуть принциповими суперниками, таким чином стаючи однією з найбільш успішних сімей в історії футболу. Жирона оголосила про свій третій літній трансфер. Клуб поцупив Аякса талановитого півзахисника Габріеля Місехоя, який в свої 18 років встиг провести за сезон 13 ігор і набрати 10 балів за системою гол плюс пас. Виступає він переважно на позиції десятки, але за необхідністю може зміститися й на будь-який з флангів. Раніше Жирону поповнили нападник Абель Руїс та захисник Владіслав Крейчі. Марсель дасть другий шанс пограти на високому рівні Мейсону Грінвуду. Французи погодили з МЮ трансфер нападника за 28 мільйонів євро. Ще 4 будуть прописані у вигляді бонусів. Англієць досить швидко набрав кращі кондиції після року дискваліфікації. Граючи за посередні Хетафе, у нього 16 результативних дій за сезон. І це при тому, що він не знав ні мови, ні чемпіонату. Роберто Ді Дзербі вже сказав, що його не хвилює минуле футболіста, і він буде його захищати як сина. Про перший літній трансфер оголосили й в Ромі, яким став півзахисник Рена Енцо Лефе. Французу 24 роки. Заплатили за нього 23 мільйони євро. Лефе побудував досить успішну кар'єру на батьківщині, де не тільки непогано грав за Рен та Лор'ян, а й був важливим виконавцем в різних молодіжних збірних.
Визначився останній фіналіст Євро 2024, яким з потугами стала Англія, котра видряпала собі перемогу на останніх хвилинах матчу з Нідерландами. Що цікаво, що ще після закінчення групового раунду суперкомп'ютер визначив Іспанію та Англію як фаворитів на місця в фіналі. І хоч спочатку перемогти повинні були підопічні Гарета Саутгейта, але вже після 1/4 машина змінила свої розрахунки і поставила на перемогу Фурії Рохо. В УАФ провели спеціальну зустріч за ініціативи Андрія Шевченка, на якій члени організації висловили підтримку штабу Сергія Реброва і запевнили, що продовжують вірити в проект спеціаліста. Напевно, все через хейт в його адресу і чутки про можливу відставку. Однак, що цікаво, декілька днів тому з'явилася інформація про запрошення в штаб збірної Андреа Мальдери. А отже, все ж таки десь в УАФ розуміють, що поточній команді Реброва чогось не вистачає. До речі, під минулим відео більшість глядачів назвали Олега Блохіна як кращого тренера в історії збірної України. На другому місці опинився Мирон Маркевич. Цього ж разу замість питання для обговорення перевіримо наше з вами знання історії національної збірної. Хто є наймолодшим автором голу в історії синьо-жовтих? Гадаю, що більшість зможе впоратись і без спеціальних підсказок. Тож пишіть свої версії в коментарях під цим відео. Вчергове з нищівною критикою по персоні Михайла Мудрика пройшовся екс-футболіст Челсі та збірної Франції Франк Лебеф. Мудрик більше не має жодної цінності. Це безнадійний випадок, і Челсі не заробить на ньому грошей. Він дуже сирий і не стає кращим під керівництвом багатьох тренерів. У нього немає ніякого прогресу. Хто хоче купити зараз Мудрика? Я б не купив його навіть за 10 мільйонів фунтів на цей час. Насправді я б не купив його навіть за 1 мільйон. Навіщо витрачати гроші на гравця, який взагалі непродуктивний? Він тут вже 18 місяців, і я знаю, що йому було важко, враховуючи його обставини вдома в Україні. Але судячи з того, що я бачив, я дуже хвилююся, що Челсі підписав невдаху в особі Мудрика, і вони повинні його замінити, сказав в інтерв'ю Лебеф. Наразі саме француза можна вважати головним публічним хейтером українця, бо стільки критики в пресі, як від нього, в адресу Михайла не було ні від кого. Роман Яремчук зник з поля зору журналістів. Українець таки не приїхав в стан Брюге, хоч і команда вже розпочала збори. Свідчить це лише про одне: форвард погоджує останні нюанси свого трансферу. Але що цікаво, до сих пір точно ніхто не може сказати, стане це Трабзонспор, Болоня чи Мец. Арсенал після того, як домовився по трансферу Рікардо Калафьорі, обирає, кого тепер слід продати. Як я анонсував спочатку, італійці будуть награвати саме зліва, а не в центрі.
А ось на продаж виставлять когось із пари Зінченко-Ків'йор. Що ще більш цікаво, в самому Арсеналі хотіли позбавитись від українця, адже він і місце в старті втратив, і коштує більше поляка. Але, як пишуть ЗМІ, попит є саме на Ків'йора. Там і Ювентус його хоче, і Наполі, в той час як за Олександром обережно спостерігає лише Ньюкасл. Гіо Цитаїшвілі довів, що іноді непрості рішення виправдовують свою ризиковість. Після того, як вінгер повернув собі грузинське громадянство, він потрапив в ідеальний період свого покоління. Успішні виступи його національної збірної на євро та співвітчизників в топ-чемпіонатах привернули увагу цілого ряду європейських клубів до грузинських футболістів. Ось і Гіо потрапив на радари не кого-небудь, а німецької Герти. Клуб хоч і є середняком зараз другої ліги, але має амбіції повернутися в еліту і вважає, що Цитаїшвілі їм в цьому допоможе. А я нагадаю, що контракт вінгера все ще належить «Динамо Київ» і буде він дійсний до наступного літа. Трансфермаркт оцінює Гіо 800 тисяч євро. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.